50 тисяч людей втратили пенсії та інші соціальні виплати у Маріуполі. Росіяни прикриваються технічним збоєм в системі нарахувань і обіцяють усе виправити. І водночас з 1 січня призупинили виплату пенсій та інші виплати пенсіонерам, які не мають російських паспортів. Прийом громадян та видачу документів зупинено. Літні люди штурмують поштові відділення і вишиковуються у величезні черги за безкоштовним хлібом та кашею. Яку мету переслідує Росія, коли знищує старше покоління українців на тимчасово окупованих територіях, розбираємось у цьому відео. Сотні повідомлень із скаргами від людей похилого віку в телеграм-каналах окупованого Маріуполя. Люди залишилися без засобів для існування. Пенсіонери не отримали грудневі пенсії, їх скарги окупаційна влада ігнорує. Про це у телеграм-каналі заявив і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він опублікував повідомлення людей похилого віку з місцевих чатів, в яких вони описують свої звернення до різних інстанцій, аж до кабінетів московських чиновників. Але їхні скарги і прохання залишаються без відповіді. Такі черги з 6 ранку займають маріупольські пенсіонери, просто щоб дізнатися, чи є вони у списках на отримання виплат.
Это какой-то кошмар.
Очереди не уменьшаются, и мы реально видим ситуацию, привет из Советского Союза с очередями, где записываются сначала в очередь на очередь, а потом только, ну, то есть там сначала они записываются в очередь, чтобы записаться в пенсионный фонд на следующую очередь. Ну, то есть это вообще доведено до абсурда, и вот такие действия оккупантов наталкивают на мысль того, что все это делается специально.
Маріупольці штурмували місцеві поштові відділення, сподіваючись отримати пенсію протягом грудня минулого року. Однак після того, як вистояли багатогодинні черги, змушені були йти ні з чим. Ця історія продовжується і в новому році.
Все это под соусом оккупанты делают переоформление и актуализации данных. Люди не могут получить эти социальные выплаты, их отправляют от службы к службе, их заставляют там найти свидетелей, которые подтвердят, что они когда-то работали в тех или иных учреждениях. И таким образом, с учетом того, что условия в полуразрушенном Мариуполе и так, скажем так, далеки от нормальных, еще и вопрос того, что у пожилых людей нет фактически ресурса для выживания, нет денег для того, чтобы купить элементарно продукты, купить лекарства, то это ставит на грани выживания многих людей, которые остались во временно оккупированном Мариуполе.
У маріупольських телеграм-чатах люди пишуть, що офіційні джерела Соціального фонду Росії, так званої ДНР, визнали, що у грудні 2023 року при об'єднанні двох інформаційних систем ПФ самопроголошеної ДНР та Соцфонду Росії у зв'язку з передачею функцій щодо здійснення виплати пенсій відбувся збій. Внаслідок цього тисячі осіб, за деякими джерелами понад 50 тисяч, втратили пенсії та інші соціальні виплати. На початок січня 2023 року ситуація погіршується нібито ще й визнанням недійсними паспортів так званої ДНР. Список людей, які не можуть отримати своїх пенсій, не скорочується, а збільшується. При цьому призупинено прийом громадян та документів. І сьогодні так звана влада Маріуполя повідомила, виплати відновлюють. Такі адміністративні методи із затягуванням виплат соціально незахищеним мешканцям міста – маскування справжньої мети Кремля щодо захоплених територій України та самих українців.
Вони не приховують, що це і геноцид є, знищення будь-яких згадок про Україну, знищення, заміщення населення, що, до речі, заборонено Женевською конвенцією, заселення цими територіями зовсім іншими людьми, бажано лояльними з Росії. От, власне кажучи, вся політика їх.
Маріупольські пенсіонери годинами стоять у величезних чергах за безкоштовною їжею та буквально виживають в окупації. Такі черги у лівобережному районі міста за кашею та хлібом для пенсіонерів. Люди продовжують скаржитися на надвисокі ціни на продукти харчування. Багатьом досі нема де жити. Тож людям не залишається нічого, як отримувати подачки від загарбників, ще й вистоювати чергу на холоді.
Посчитали, что слишком много они оставили в живых коренных мариупольцев, и, соответственно, с учетом того, что такие жесткие условия были выживания в городе и прошлой зимой, когда люди просто многие умирали, не выдерживая, особенно пожилые, тех условий, когда нет отопления, нет возможности и доступа к медицинскому обслуживанию. И таким образом сейчас, на мой взгляд, они вот проводят ту же политику геноцида, продолжают ее новыми методами, то есть это уменьшение количества украинцев, коренного населения города Мариуполя. И с учетом того, что мы видим, сколько гастарбайтеров завозится, так называемых разных народностей РФ в Мариуполь, их цель понятна и ясна. Они хотят как минимум выровнять количество местного населения украинцев с теми, кого они завозят.
В окупованому Маріуполі з 1 січня ще й призупинено виплату пенсій та інші виплати пенсіонерам, які не мають російських паспортів. При цьому у самому Маріуполі окупанти паспорта РФ не видають.
Ця історія була вигадана ще більшовиками в дійсності. Хочеш бути лояльним, Тобі продпайок, так, доступ до медицини. Якщо ти не лояльний, не отримуєш, наприклад, паспорт, то ти просто помираєш. Тобто абсолютно цинічна, зрозуміла технологія, яку вони вже давно використовували в Україні. Вони хочуть, щоб ці люди померли. Ну, тому що пенсіонерів ніхто не хоче утримати. Вони ж захоплювали цю територію для того, щоб влаштовувати гарне життя.
У деяких районах Маріуполя немає опалення, є проблеми у квартирах із пліснявою, з електрикою, водопостачанням, а також брудом на вулицях і при цьому шалені ціни на комунальні послуги, а тепер і відсутність своєчасно виплачених зарплат та пенсій. За словами радника мера Маріуполя, у місті зараз близько 65 тисяч пенсіонерів. У безгрошів'ї та без опалення у квартирах кількість українців похилого віку, які живуть у захопленому та зруйнованому росіянами місті, до весни може серйозно скоротитися, причому не через міграцію. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись усі найголовніші новини.